Вітаю всіх, хто мене дивиться. З вами Галина Тєбєнькова. Що ми робимо? Ми нажимаємо три полосочки вверху зліва, там від слова «Фармасі». У нас є менюшка по продукції. І ми зараз з вами вибираємо для дому. Внизу, бачите, саме ніжне у нас є промо, потім для дому я не нажимаю на слово для дому, а з правої сторони галочку. І в нас розкривається підменю. В цьому підменю ми вибираємо для прання, для прання. Тиснемо. Нас переводить на продукцію і нас цікавлять засоби для прання. Ось іде поставка, рідкий засіб для прання світлих речей. Дивимось, ціна двісті дев'яносто дев'ять двадцять п'ять. Це ціна наша з вами, оптова, п'ятсот мілілітрів. Плюс нажимаємо в корзиночку, додали. І нам потрібно ще для прання темних, темних речей, виведення, кондиціонер, <clears throat> тільки що був, але ну, це достатньо. І ми з вами переходимо в корзиночку вверху, на корзиночку нажимаю. Е, у нас є акція, діє е, для прання світлих і темних речей п'ятсот мілілітрів, дає компанія, е, якщо в нас є десять балів. Зараз ми бачимо, в нас тільки вісім балів, тому я додаю ще одну продукцію. Є. А тепер подивіться, у нас під кошиком з'явилися акції. Вони отак от виглядають. І ці акції ви можете продивлятися отак. Справа наліво, зліва направо. Одна акція, друга акція, що, щось в мене не крутиться, ну тоді на красну кнопочку. І подивіться, в нас пішла акція остання, рідкий засіб для прання, кожні десять балів. сто сімдесят сім вісімдесят шість, пів літра. Свіжа продукція. Замовляємо. Другу замовляємо. І в нас вона а, більше немає. А, так, ось, будь ласка, дві продукції. Ну, понятно, що е, верхню можна замінити на все інше. І ми бачимо внизу, що в нас є ціна на чотири продукти дев'ятсот п'ятдесят чотири гривні. І ми що робимо? Переходимо на оформити замовлення. Здесь перевіряємо е, транспортну компанію, адресу доставки. Треба перевірити адресу доставки. І по-новому її додати, потім зберегти.
Потім у нас ми вибираємо або LitPlay, це у нас предоплата, або Cashflow Delivery, це у нас наложка буде. Процент. Тут ми можемо продивитися продукцію ще додатково, яка ціна, і потім клікаємо «Оформити і оплатити замовлення». Так що дайте мені, будь ласка, зворотній зв'язок, чи все ви розібралися, чи ви погралися, чи ви е, збереглася у вас адреса доставки. Е, дуже хочу розуміти, що у вас все налаштовано. Тож чекаю на зворотній зв'язок.